Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Володимир Путін запропонував Раді Федерації скасувати рішення про застосування Збройних сил Російської Федерації на території України. Спікер Верхньої палати Валентина Матвієнко заявила про те, що цю пропозицію Рада Федерації розгляне вже завтра, 25 червня. Нагадаю, що 1 березня 2014 року ця ж сама Рада Федерації ухвалила рішення, відповідно до якого Володимир Путін міг застосувати Збройні сили Російської Федерації на території України. Тоді Валентина Матвієнко зазначила, що в Раді Федерації допускають можливість введення обмеженого контингенту російських військ до Криму для забезпечення безпеки Чорноморського флоту і росіян, які знаходяться там. Утім, після референдуму 16 березня Крим і так відійшов Росії, а відтак рішення про застосування Збройних сил Російської Федерації на території України залишалося чинним. І от тепер Володимир Путін вирішив зробити жест назустріч мирним ініціативам Петра Порошенка. Принаймні сам президент України говорить, що рішення про скасування цього рішення Ради Федерації є першим практичним кроком після офіційної підтримки президентом Росії мирного плану України з врегулювання ситуації на сході України. Військовий кореспондент з Росії Аркадій Бабченко пише про те, що не треба довіряти Володимиру Путіну. У Фейсбуці він пише про ситуацію з цим рішенням, рішенням Ради Федерації. Все ж таки, насколько жизненный опыт россиян богаче жизненного опыта украинцев. Украинцы, как неискушенные в путинизме, еще придают какое-то значение тому, что там принял Совфед. И дату 1 марта запомнили. Россияне, как люди, изучающие путинизм на собственной шкуре второй десяток лет, уже настолько знают цену всем этим принятым бумажкам Совфеда и отменам бумажек Совфедом, что не запомнили какую-то очередную писульку совершенно. Опыт, констатує Аркадій Бабченко. І Олександр Михельсон також коментує рішення Путина. Когда в Украине войной и не пахло, Путин разрешил себе вести сюда свою армию. Когда война разгорелась вовсю, Путин решил, что без его армии можно и обойтись. Я один вижу связь. Ставить риторичне запитання Олександр Міхельсон. Оксана Коваленко в Твіттері коментує рішення Путіна. Путин передумал использовать российскую армию в Украине. Ну, в общем, вполне достаточно завезенных наемников, оружия и техники. Мається на увазі тих людей, які нині перебувають на території Луганської та Донецької областей. Роман Романюк пише у Твіттері.
Тут два варіанти: або Путін злякався санкцій, або навіть він зрозумів, що в Російській Федерації править неадекват. Ну і дипломат, колишній генеральний консул України у Стамбулі Богдан Яременко пише про те, що схоже, що гра в мир – це не те поле, де можна переграти Путіна. Нагадаю, що вчора, 23 червня, у Донецьку відбувалися перемовини, відповідно до яких представники Донецької Народної Республіки взяли на себе зобов'язання не стріляти, не застосовувати зброю до 27 червня на час перемир'я, яке оголосив президент Порошенко. У Донецьку ж перемовини від України вів колишній президент України Леонід Кучма. Також на переговорах були присутні Віктор Медведчук, Олег Царьов та Нестор Шуфрич. Щоправда, Рада національної безпеки та оборони заявила сьогодні про те, що невідомо, чиї інтереси на цих перемовинах представляв Віктор Медведчук. Журналіст Юрій Бутусов пише на своїй сторінці в Фейсбук про мирні переговори з Росією. Мирные переговоры России – это имитация доброй воли и подачка Путина западным демократиям. Дескать, смотрите, договариваюсь, а на деле ничего не меняется и не изменится. Террористы с каждым днем уничтожают социально-экономическую инфраструктуру Украины. Они уже запретили перечислять налоги большинству предприятий Донбасса в центральный бюджет. И мы получим огромный дефицит по году. Они с каждым днем уничтожают бизнес и превращают Донбасс в выжженную землю. С каждым днем мира российские бандиты де-факто превращаются во власть, которая начинает контролировать территорию и жизнь людей. Террористы найдут способ сорвать и не исполнить перемирие, чтобы продолжать грабить и убивать. Для России война в Украине – выгодный бизнес и главный рычаг срыва интеграции Украины в Евросоюз и в НАТО. Вести переговоры с Путиным можно и нужно, но борьбу с террористами прекращать нельзя, пише Юрій Бутусов. Письменниця Лариса Денисенко пише про свої враження від побаченого на екранах щодо переговорів у Донецьку. Коли бачиш дивні гризла Шуфрича, Царьова, Медведчука та діда Кучми і ще осяйніші гризельця представників Луганської Народної Республіки та Донецької Народної Республіки, що творять добро. Думається, що Гоголю сподобався б цей упирятник. Він би міг сказати: «О, а я о них писав. Чорт, вони вічні». Це література. Олександр Голубов Пише про розмови в мережі, які стосуються повернення наших військових зі Сходу і прогнозів, що може бути в Києві після повернення батальйонів, які нині служать і беруть участь в антитерористичній операції у Луганській та Донецькій областях. Простые интернет-хомячки, сладко мечтающие о том, чтобы добровольческие батальоны после окончания войны вернулись в Киев и показали зажравшейся власти Кузькину мать, это в принципе естественно. У человека, который при анализе любой сложной политической проблемы пользуется понятийным аппаратом Олега Ляшко, иного понимания ситуации быть не может. Но типа серьезные журналисты, вы когда повторяете это как мантру, хоть понимаете, что делаете? Может быть, сразу начнете на эфирах землю есть? Питає Олександр Голубов. І Юрій Романенко підсумовує ситуацію, яка складається нині в Україні, і взагалі про причини того, що відбувається нині в нашій державі. Чтобы жизнь в стране наладилась, люди должны осознать меру вещей посредством этого кризиса, потому что этот кризис стал следствием того, что все стало относительным. Как следствие, исчезла грань между добром и злом. Сегодня наше общество платит за возвращение понимания этой грани. Именно в такие минуты белое становится белым, а черное черным, пише на своїй сторінці Facebook Юрій Романенко. І Марина Ставнійчук, юрист та політик, у блозі на «Українській правді» згадує про виступ командира батальйону територіальної оборони «Айдар» Сергія Мельничука в ефірі одного з телеканалів. Я нагадаю, що Сергій Мельничук вчора заявив про те, що у керівництві антитерористичної операції є зрадники. І як пише Марина Ставнійчук, вона як юрист звертає увагу на те, що у Кримінальному кодексі України є низка статей, які по великому рахунку містять ознаки злочинів, що відповідають тим діям, про які розповів в ефірі Сергій Мельничук. Згідно юридичної кваліфікації, це тяжкі та особливо тяжкі злочини. Усі вони спрямовані проти основ національної безпеки, починаючи від посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, аж до державної зради. Серед злочинців є спеціальна стаття, якою доповнено положення Кримінального кодексу України у квітні 2014 року. Стаття 114 зі значком 1. Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. І як вважає Марина Ставнійчук, за це зрадництво, про яке говорить командир батальйону Айдару, все ж таки має хтось відповідати за Кримінальним кодексом. Ну і Євген Іхельзон, журналіст, пише про Ці непорозуміння, які інколи трапляються між командирами батальйонів та керівниками антитерористичної операції. Очень беспокоит, что командиры добровольческих батальонов в Фейсбуке ругаются с командованием АТО. Хотя я человек не военный, подозреваю, что в армии должна быть дисциплина, особенно информационная. Иначе мы подтверждаем слова россиян о том, что в Донбассе воюют частные армии, которые никому не подчиняются. Рано или поздно мы все равно узнаем правду о том, что в Донбассе воюют в основном добровольцы, которым за это честь и хвала. Однако между добровольцами и подразделениями, над которыми нет контроля, есть разница. Объяснять не надо. Если главнокомандующий сказал перемирие, значит, надо сидеть и молчать. Раз. Если хотите искать предателей, для этого есть специальные органы. Два. Иначе трудно понять, кто именно предатель. Три. Пише Євген Іхельзон. Ну, і Анатолій Гриценко, колишній міністр оборони України, в блозі на «Українській правді» критикує кадрову політику президента Порошенка. Президент видав указ, яким начальника штабу головнокомандувача Збройних сил генерала Куцина включив до складу РНБО. Це хибне рішення, втрата шансу на оздоровлення ситуації в армії. За здачу Криму генерала Куцина треба було звільнити з посади і віддати під суд разом з іншими високопосадовцями, які теж уже мали би давати покази в Генеральній прокуратурі. Ну і Айдер Муждабаєв на «Эхо Москвы» пише про те, що росіян готують до війни. Меня не радуют репортажи об успешных высадках десанта и перемещениях танковых колонн. Это рутинные вещи, которых ни я, ни мои дети, ни чужие дети не должны каждый день видеть по телевизору. Это работа профессиональных военных. Но тут вовсе не о военных речь. Это работа пропагандистов, которые планомерно готовят общественное мнение к войне с Украиной, вважає Айдер Муждабаєв. Ну і на сам кінець випуску я хотів би вам показати фотожаби. Головні герої фотожаб – переговорник у Донецьку Олег Царьов, Віктор Медведчук, а також як би виглядала Москва за планом Б. Нагадаю, що план Б – це той план, який за твердженням Петра Порошенка має розпочатися у разі, якщо до 27 червня не вдасться врегулювати всі питання щодо мирного вирішення питання проблеми на сході України. І, власне, про ці мирний план Б і говорять у мережі і роблять на них фотожаби. На сьогодні у мене вже все. Зустрінемося завтра о 12:20. Я розкажу, чим жила блогосфера. Бажаю вам гарного та приємного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.